Готуємо нашумівший тренд з Тіктоку кекс в мікрохвильовці разом з Kopiyochka. Для цього хапаємо новинку у вигляді чашки з хмаринками, ну і смачнющого молочного шоколаду.
Чка. Ладу.
Взагалі кекс в кружці – це коронна страва нашої Янусі, і тому ми точно знали, що готувати буде саме вона.
Вона.
Замішуємо всі наші інгредієнти прямо в цій кружці з хмаринками. Ну а вам десь тут залишу рецепт. Якщо чесно, рецепт мега простий і він точно вийде в кожного. Ну а коронний інгредієнт нашого рецепту – це, звісно, що молочний шоколад. Тому відкриваємо нашу плиточку шоколаду, нарізаємо на маленькі шматочки та змішуємо разом з нашим тістом.
Том.
Якщо ви думаєте, що тісто надто рідке, то не хвилюйтеся, так має бути. Переносимо наш майбутній кекс у мікрохвильову піч на три хвилини.
Зо.
Зовсім трохи чекаємо, ну і момент ікс дегустація. Ну і що тут скажеш, це дуже швидко, мега шоколадно.
Ну і
Ми точно не помилились, накидавши молочного шоколаду в тісто.
А ви готували?
Готували колись такий кекс в кружці?